Вітаю вас, шановні! У сьогоднішньому випуску ми розглянемо з вами мистецтво Стародавньої Греції. Складний і різноманітний художній світ Давньої Греції поклав початок новій культурі, яку ми називаємо класичною. Всі наступні художні школи, стилі, напрями будуть ґрунтуватись на зразках грецького мистецтва. Головна відмінна риса грецького мистецтва полягає в гармонійній єдності норми та ідеалів прекрасного і морального, чуттєвого і духовного. Образотворче мистецтво, театр, поезія говорили доступною всім мовою. Історія стародавньої Греції прийнято ділити на декілька періодів. Перше – найдавніший період або егейська культура. Друге – гомерівський період. Третє – архаїчний період. Четверте – класичний період. Та п'яте – елліністичний період. Центром егейського світу був острів Крит. Головним пам'ятником егейської культури є Кноський палац. При всій складності і заплутаності плану палацу в ньому простежується певний естетичний та планувальний принцип. До головних входів до палацу вели широкі парадні сходи. Приблизно в центрі палацового комплексу знаходився великий, витягнутий з півночі на південь прямокутний двір протяжністю близько 50 метрів. Стіни палацу були покриті прикрашеними фресками із зображенням урочистих церемоній, культових свят. Композиція пронизана рухом. Сама природна стихія, що оточувала критських художників, близькість моря, порив вітру, що піднімають шквал хвиль. Орнамент, яким нерідко прикрашали стіни палацу, нагадував стилізований малюнок морських хвиль. Морська тематика – основний мотив егейських ваз. Критський вазописець завжди прагнув малювати, підкреслювати кулясту форму судини, зображуючи плавними лініями морських мешканців, так, наприклад, як ваза із зображенням восьминога. У критській кераміці ми не зустрінемо зображення людини, сюжетних композицій. Художник прикрашав квітами та орнаментом. Незвичайний колорит критської кераміки, поєднання червоного, чорного, жовтого та білого кольорів в зображенні орнаменту уособлює собою яскравий радісний художній світ Криту. Троянська війна поклала початок краху Ахейської держави і настав мистецтво Гомерівської Греції. Дорійські племена стояли на більш низькому культурному рівному розвитку. Їх приходом закінчився доісторичний період Еллади. Міста і палаци були зруйновані, торгівля і мореплавання згорнуті. Історики називають цей період темним століттям.
Період грецької історії прийнято називати гомерівським, оскільки головним письменником джерелом для його вивчення послужили поеми Гомера «Іліада» і «Одіссея», в яких поєдналась реальна історія і міф. Крім літератури, значущим видом мистецтва в цей період була кераміка, яка збереглася в великій кількості. Простежується два етапи в кераміці – протогеометричний і геометричний. Саме геометричний характер покриття вази візерунками дав загальну назву геометричний стиль мистецтву епохи. Найбільш художній інтерес представляють великі глиняні посудини культового характеру. Ці вази багато орнаментувались. Мистецтво архаїки. Цей період ознаменований переходом від геометричного до пластично значущих форм мистецтва. Високий інтерес до людського образу знайшов вираз в архітектурі грецького храму. Відбувається олюднення картини світу. Архаїчні художники проклали дорогу мистецтва класики, причому їхнє розуміння краси людини і естетичної природи мистецтва залишилось по-своєму неповторне. Так з'явились в період грецької архаїки скульптурні зображення юнаків – куроси. Жіноча фігура – кора, зображувала задрапіровану таку статичну. Найбільш часто греки зводили храми, периптер, в якому колони розташовувались по всьому периметру будівлі. Конструктивна основа грецького храму ордер порівняно співвідношення несомих і тримальних частин споруди. До тримальних відносяться цоколь і колони, що завершуються капітелью. В архаїчний період виник доричний і іонічний ордер, які відрізняються формою капітелів. Пізніше виник коринфський ордер. З'являється також і нова чорнофігурна техніка розпису. Глянцево-чорний силует вимальовується на оранжево-цегляній поверхні посудини. Контрастність кольорового поєднання посилює чіткість силуетних фігур. У 530 році до нашої ери з'являється новий спосіб розпису ваз – червонофігурний, на якому фон покривається чорним лаком, а зображення залишається в кольорі глини. Нова техніка розкрила можливості малюнку в передачі деталей одягу та природи. Грецька класика. Мистецтво греків показало, якою має бути людина – фізично і морально прекрасною, гармонійно розвиненою. І в цьому розумінні мистецтво слушно почали називати класикою. Воно стало взірцем для наслідування. Архітектура класичного періоду продовжувала розвивати естетичні рішення пізньої архаїки. Пам'ятки найбільш типові для цього часу – храм Посейдона в Пестумі і храм Зевса в Олімпії. Розвивається той самий тип храму перипта доричного ордера.
Пропорції його стали стрункішими, гармонійнішими, придбали велику логістику, якість і простор. Найбільш значущим пам'ятником архітектури грецької демократії періоду її розквіту є Афінський Акрополь. Керував будівництвом найкращий друг Перикла скульптор Фідій. Ансамбль становив чотири основні споруди: пропілеї, невеликий храм Ніки Аптерос, розташований поруч з пропілеями, що стоїть на найвищому місці головний храм Парфенон, створений архітектором Іктіном і Калікратом. Храми були прикрашені рельєфами і круглою скульптурою. Ці зображення розфарбовувались в сині і червоні кольори і в поєднанні з білим мармуром повинні були народжувати почуття, порівняні для греків з красою сходу сонця. Образ атлета як втілення досконалої людської краси – найпоширеніша тема скульптури. В цей час в Афінах творили скульптори Фідій, Мерон і Поліклет. У дискоболі скульптор зображує атлета в момент найвищої напруги перед кидком диска. Мерону вперше вдалося передати в статичному мистецтві жвавість руху, внутрішнє напруження фігури. Інший вид руху, винахідником якого вважають Поліклета, був пов'язаний із створенням фігури, що знаходиться в стані спокою, але повної внутрішнє дихання життя, приховане у руху, такий дорифор Поліклета, який увійшов в історію як зразок системи пропорцій, що визначають гармонійну красу людського тіла. Афінянин Фідій, який синтезував у своїй творчості основні тенденції класичної скульптури Мерона і Поліклета, його статуї Афіни воєвниці не збереглися. Але вплив фідійського таланту, атмосферу його творчого середовища повною мірою передали скульптури і рельєфи, що входять до монументального ансамблю Афінського Акрополя. Значне місце в грецькій архітектурі займають громадські споруди для видовищ. Це знаменитий театр в Епідаврі, на кам'яних лавах якого вмістилось 10 тисяч глядачів, актори грали на круглому майданчику в оркестрі. Найвидатнішими скульпторами пізньої класики були Скопас і Праксиль. При всій відмінності творчих манер цих майстрів об'єднує інтерес до внутрішнього світу людини. І скульптурі відбуваються якісні зміни. Замість мужності і суровості образів суворої класики майстри звертаються до душевного світу людини і в пластиці знаходять відображення більш складна і менш прямолінійна характеристика зображувальної людини. На зміну мужній красі атлета приходить краса жіночна, витончена, але й більш одухотворена.
Творчість третього великого скульптора Лісіппа, придворного майстра Олександра Македонського, залишив після себе 1500 бронзових статуй, які до нас в оригіналі не дійшли. Сюжети і образи прагнув зробити їх більш життєвими, не ідеальними, досконалими, а характерно виразними. Мистецтво еллінізму є завершальний період давньогрецької культури, який настав після смерті видатного грецького полководця Олександра Македонського. Величезна імперія, завойована Олександром, розпалась на безліч монархій. Таким чином, культура еллінізму сформувалась внаслідок з'єднання класичних грецьких традицій з традиціями східних цивілізацій. Це величезний історичний період, протягом якого мистецтво втілювало нову ідею величі світу, здійснювало грандіозні проекти, зокрема чудеса світу, Фроський маяк і Колос Родоський. Будувалися і пишно прикрашалися нові міста, планування яких здійснювалося за гіподамовою системою, коли місто ділилось на квадрати з адміністративним центром, на відміну від мальовничого планування Афін. Художнім центром в епоху еллінізму стали міста Олександрія, Пергам і Родос. У мистецтві скульптури визначилося два напрями: з одного боку трагічний романтизм, коли зображувались сюжети, взяті з історії і міфології, і герої поставали в момент найвищої напруги. З іншого боку, ліричний відхід у світ духовних переживань, жанрових сцен, дитячої тематики. До кінця епохи еллінізму мистецтво починає втрачати свій моральний і громадський пафос, замінюючи його жанровою і побутовою тематикою, а також дрібною пластикою. У період, коли створювала статуї Венери, в еллінському світі увірвався нова сила римлян, яка несла загибель великої культури. На цьому все. До нових зустрічей!